Я перджелін.
Що ти там так стонеш?
Я перджелін. Поляки кажуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
То, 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 що на Драй два пишуть місце сатани?
Що? Та то би не те слово. Хто то придумав, я не знаю. Уї... Уїбні. Германські уїбні. Що вони там курять, то я не знаю. Ну от накрився блок, блок розжига свічей накала.
Зараз йду.
І що мені робити? Пів мотора розібрати, щоб його виняти.
Сі сплакати.
Всі сплакати на. Я пірджелі. У мене з нервішками все добре, але вони в мене вже бачу на ісході. Зараз, блін, щось прилетить сюди тяжке. Неси молотка великого.
То Тімошку старшого? Зараз дам. Зараз, Санька, дам Тімошку старшого. А де Тімошка старший вже то пропав? А, о, стоїть, блін. Зараз все, все вилізе, на. Хай його, хай його лежить і, і, і боїться.
Та це ж дорого. Хай лежить. Хай лежить. Зараз я ще чуть-чуть. Тут дивися, вже пальчика подер. Ай-яй-яй-яй, кров тече.
О, то ти спеціально взяв білі, щоб було видно, да?
Аналіз. Аналізи вже, бачиш? Починають вилазити з мене. Забагато крові назбиралося.
Вона в прямому сенсі смокче кров, да?
Да.
Б М В.
Знаєш, я тобі так скажу, що я його не відкручу. Треба цей колектор відзнімати.
Ні?
Та де то?
То я відкручу.
Я більше потрачу часу на цю хрень.
Я за сто баксів відкручу.
Знервуюся, візьму в руки молотка і буде набагато дорожче. <laughs> Ніж зняти того впускного колектора.
Люди, хто готовий зняти за п'ятдесят баксів блока розжарювання, приїжджайте.
Да, і потім пиздять, що, блядь, дорого.
Тож,
Бери ключики в руки і вперед, ми буде.
білі рукавички, пару каплів крові спустите і все.
Та. Та, і все буде дешево.
Да.
Потім не буде виникати питань, що так дорого.
Ну що так довго, ні?
Ну, що довго, що дорого, вже треба, а що ж там робити? Прийди, попробуємо, будеш знати.
Да-да.
А ні, то Бог терпів і нам велів.
То, то мало, во. Тімоха старший.
Да. Це треба повішати на вході до гаража, написати «Не нервуйте». <laughs>
<laughs> Для тих, хто торгується. <laughs>
Не нервуйте.